Доброго ранку, дітки малі! Хлібчик духмяний вже на столі. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. А для того, щоб дізнатися, як же хліб з'явився у нас на столі, ми відправимось у подорож з пекарем Василем.
Діти, сьогодні вирушимо у подорож із пекарем Василем. Він щодня пече смачний запашний хліб. А щоб ми краще зрозуміли, звідки він береться, Василь покаже нам увесь його шлях. Ходімо зі мною, усміхається пекар Василь. Спершу ми підемо не в пекарню, а на поле. Ось велике поле. Навесні тут сіють маленькі зернятка пшениці. Земля приймає їх у свої обійми. Сонце світить згори, а дощик поливає. Із землі визирають маленькі зелені паростки. Вони ростуть, стають високими. І ось ми бачимо золоті колоски, що хитаються від вітру. Бачите, діти, без землі, сонця й води не було б у нас хліба. Коли літо добігає кінця, люди збирають урожай. Колоски зрізають і відвозять зерно на млин. Це важка робота, але без неї хліб не з'явиться. А тепер завітаємо на млин, пропонує пекар. Великий млин гуде, працюють жорна й машини. Вони перемелюють зерно на борошно. Зернятко перетворюється на білий пухкий порошок. Ось наше борошно, каже Василь. Тепер час у пекарню. У пекарні пахне тістом. Давайте подивимось, як роблять хліб. Просіюємо борошно в миску. Додаємо сіль і дріжджі, воду та замішуємо. Вимішуємо тісто руками. Подивіться, яке воно живе. Тісто росте, підіймається, стає м'яким і теплим. Тепер відправимо його в піч. У печі жарко, і тісто перетворюється на рум'яну хлібину. По всій пекарні розвивається духмяний запах. Ось і кінець нашої подорожі. Зернятко стало хлібом. Пам'ятайте, діти, у кожній скибочці хліба є праця землі, сонця, дощу та людей. Тому хліб треба цінувати і не марнувати жодної крихти.
А зараз пограємо в гру «Хліб який?».
Хліб який? Запашний. Хліб який? Тостовий. Хліб який? Чорний. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Домашній. Хліб який? Весільний. Хліб який? Гостинний. Хліб який? М'який.
Тільки но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів не стривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб-годувальник всьому голова. Тепер ви знаєте, якою тяжкою працею дається нам хліб. Тож бережіть його. До побачення, до зустрічі!